Отче наш по-новому. Роздуми над Словом Божим на середу 27-го звичайного тижня. Рік другий. І сталося, що Ісус молився в одному місці, а коли закінчив, то один з його учнів сказав йому: Господи, навчи нас молитися, як і Йоанн навчив своїх учнів. Він же промовив до них: Коли молитеся, то кажіть: Отче, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Хліб наш насущний дай нам кожного дня, і прости нам гріхи наші, як і ми самі прощаємо кожному боржникові нашому. І не введи нас у спокусу. Звернення до Бога «Отче наш» вказує на нові взаємини людини з Богом, взаємини Отця і Його дітей. Ці взаємини становлять основу нашого братерства. Нехай святиться Твоє ім'я. Ім'я Яхве означає «Я з вами», Бог з нами. Бог явив себе в цьому імені. Ім'я Бога ми освячуємо, коли використовуємо Його з вірою, а не сприймаємо магічно. Коли воно використовується відповідно до його справжньої мети, тобто не для гноблення і утиску, а для визволення людей і будування Божого Царства. Нехай прийде Твоє Царство. Тільки Бог є Господом і Царем людського життя. Прихід Царства становить реалізацію всіх надій та обіцянок. Це повнота життя і подолання всіх страхів та кривд, завданих людськими царями і владою. Це царство настане тоді, коли повністю виконається Божа воля. Дай нам кожного дня наш хліб щоденний. У книзі «Вихід» ми читаємо, що люди, перебуваючи в пустелі, щодня отримували манну. Божественне провидіння в такий спосіб творило братерську спільноту народу Старого Завіту через спільне користування Божим даром. Ісус закликає нас до нового виходу, до нового способу спільного використання Божого дару, а саме в дусі братерства, яке гарантуватиме хліб для всіх.
І прости нам гріхи наші. Кожні 50 років євреї святкували ювілейний рік, який зобов'язував усіх пробачати борги. Це був новий початок. Ісус проголошує новий ювілейний рік, рік благодаті від Господа. Євангеліє хоче, щоб почалося все нове. І починається воно з перемоги Ісуса Христа над гріхом. Тому Лука міняє слово «борги» на гріхи. І не введи нас у спокусу. В часі виходу Ізраїлю з неволі єгипетської євреї спокусилися і впали під тягарем гріха. Вони скаржилися, нарікали і хотіли повернутися. У новому виході спокуса долається завдяки силі, яку люди отримали від Бога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.